Всім привіт! З вами DjКавун, і сьогодні хочу розповісти вам про оцей от е, режим waffentrager Розплата. Мені він дуже подобається. По-перше, цікавий геймплей, щось новеньке таке, воно раз на рік, тобто можеш і навіть і засумувати за цим режимом, тому мені дуже він подобається. Дивіться, навіть з синіх коробочок можна дуже багато чого е, ну, здобути. Я, наприклад, уже чотирнадцять днів е, преміум аккаунту здобув, з цих коробочок мені випало. Ну, також із, із три, три я вже відкрив золотих, і одну я хочу відкрити зараз з вами в прямому ефірі. До речі, на прошлому році мені з одної коробки випав оцей Chieftain Т дев'яносто п'ять. Так, танк лайно повне при тому, але на халяву прикольно. Також просто мені подобається, я вже на фон Крігера всі вже завдання виповнив, дивіться, все вже зробив. І зробив дванадцять цих е, прогресій, коротше, дванадцять етапів цієї е, події. Відкрив уже три коробочки, як я казав, три дні прямо тут я здобув. Також з коробки золотої, мені здається, один раз випав. Тут зразу три сині випадало. Тобто чотирнадцять днів прему, плюс триста зараз голди на халяву буде чотириста. І якщо усі ми про, ем, прогресії виповнимо, і ще одна буде. Тобто чотириста, скільки? п'ятсот золота буде. Ну на халяву це взагалі шикарний режим. Так навіть якщо танки не, не попадаються, нічого страшного, все одно прикольно. Ну і давайте відкриємо одну золоту коробочку прямо перед вами, що ми можемо тут виграти, ви знаєте прекрасно. Із синіх, бачите, можна найкраще, як на мене, це прям дні, ну для мене. Я, мені випадало три дні, один випадав, тобто прикольно. І давайте золоту одну відкриємо прямо в прямому ефірі. Я ні на що не сподіваюсь, я вже, ну, але подивимось, що є. Ха-ха-ха! Астрон Рекс на халяву, хлопці, бачите, не підстава. Тупо просто так мені випав танк. Я в шоці. Ну, вообще, типа, не, не ожидав, що буде. От з одної коробки перед вами нічого взагалі не крутив, нічого не робив. Астрон Рекс просто на халяву з третьої коробки. Як вам таке? Ні, четверта коробка. Ну, я дуже щасливий. Просто на халяву танк, тим більше. Ну, да, добре, там, да, навіть і Т дев'яносто п'ять я також був дуже радий, але Астрон Рекс я просто в шоці.
Просто на халяву Астрон Рекса. Давайте подивимось його в ангарі. Ну, вообще в шоці, чесно, блін. Я вообще не ожидав нічого, тому що в прошлому році мені на халяву вже подарували танчик. Тому, блін, де він тут є? Ось, дивіться. Ха-ха, прикольно. Так, танк, можливо, не самий най- найкращий, але крутяк в тому, що він на халяву мені випав. Жодної копійки не заніс. Тому дякую за, ві- за перегляд. Я дуже радий. До нових зустрічей. До речі, обкатаю, можливо, викину відео про нього. Ну, я розумію, що тут альфа, тут треба на голді грати. Ну, це ми побалакаємо вже, коли буде безпосередньо огляд на танчик. Все, всім дякую. Можливо, магія того, що я записував відео, і мені отак от повезло і випав такий от е, танчик. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока!